Виставка в лондонській галереї Саатчі інсталяцій та інтерактивних проекцій 20 художників з цілого світу втягує відвідувачів у несподівану гру. Фелікс Боновскі з Німеччини не тільки художник, але й фахівець в галузі молекулярної біотехнології. У своїй творчості він спирається на наукові знання. Інтерактивна відеопроекція "Близькість та відштовхування" – це плавні лінії і кристалічні структури. Все перебуває в безперервному русі разом з глядачами.
Like, one of the main ideas was to offer these different haptic feedback to people who are touching something that's not material.
Я прагнув подарувати людям можливість чогось надзвичайного за допомогою доторку до нематеріального світу. Італійські художники Марко Баротті і Марко Каневаччі представляють аудіоінсталяцію "Пульс Лондона". Тут спеціальний навушник вловлює биття серця, потім звук записується і програється всередині конструкції, в якій відбувається цілковите занурення в цю особливу атмосферу.
He uses special vibrating speakers that makes the whole inflatable resonate.
Ми використовуємо спеціальну вібруючу акустичну систему, від чого надувна куля резонує і вся структура стає музичним звуковим простором.
So actually the structure becomes the sound system and the diffusion of the music piece.
Еліза Строжик, дизайнер з Німеччини. В її руках звична всім тверда речовина стає гнучкою, перетворюється на якусь дивовижну тканину і служить основою для проекту "Червоне, що зникає".
I found a technique to divide the wood into smaller pieces and then attach it to a flexible base.
Я вирізаю дрібні шматочки деревини і приклею їх до гнучкої основи. В підсумку виходить гібрид двох матеріалів.
So the outcome is something like a hybrid between these two materials.
Дизайнер і архітектор турецького походження Гювенч Озель працює у США. Його інтерактивний проект називається Cerebral Heart. Активність головного мозку глядача записується, а тоді цей імпульс проєктується на рухому архітектурну форму.
How can we physically manipulate the space by our thoughts?
Я запитав себе, чи можна силою думки управляти простором, як преобразити застигле міське середовище за допомогою наших емоцій.
How can we actually transform the urban environment with our emotions?
Інтерактивну виставку під назвою Red Never Falls в галереї Саатчі можна оглянути до 1 вересня.